Як у Windows повторно відкривати додатки та вікна під час входу в систему або перезапуску? Якщо у нас є комп'ютер, на якому ми, наприклад, тільки працюємо, буде зручно, якщо кожного разу при вімкненні комп'ютера будуть відкриватись одразу папки та програми, з якими ми працювали до цього. Отже, якщо нам потрібно при запуску комп'ютера, щоб відразу відкрились папки, з якими ми постійно працюємо, ми просто відкриваємо провідник, далі три крапки, параметри. Обираємо вікно вид, і тут нам потрібно натиснути «Відновлювати колишні вікна папок під час входу в систему». Далі нам потрібно, щоб запускались програми, з якими ми завершили роботу минулого разу. Для цього в рядку пошуку вводимо варіанти входу. Гортаємо трохи вниз і бачимо рядок «Автоматично зберігати мої перезапущені додатки із системи та перезапускати їх під час повторного входу». Вмикаємо. Тепер при вімкненні комп'ютера наступного разу у вас відкриється все, на чому ви завершили свою роботу. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Тут дуже багато корисного.